Катерина Вікторівна, незабаром початок нового навчального року. Наскільки готова Сухолиманська початкова школа зустріти діточок? Які наразі є проблеми, скільки нових учнів ви зустрінете цього року? І ще чим буде відрізнятися новий навчальний рік від минулого?
Доброго дня! Сухолиманська початкова школа Таїровської селищної ради готова до нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Цього року в стінах нашої школи ми зустрічаємо сімнадцять першокласників, які поповнять нашу шкільну родину. Загалом в нашій школі станом на друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року буде налічуватися сімдесят три учні перших четвертих класів. На сьогоднішній день школа планує свою роботу в очному форматі. Але ми з вами прекрасно розуміємо, в який час працює школа. В умовах сьогодення ми маємо враховувати і безпекову ситуацію в нашій країні. Тому в разі потреби школа буде використовувати змішану форму навчання або, якщо буде потреба нагальна, то і дистанційну форму навчання. На сьогоднішній день, я повторюсь, наша школа працюватиме в очному форматі, але в реаліях війни є дітки, учні Сухолиманської початкової школи, які перебувають за межами України. Таких діток у нас шість. Шість діток будуть забезпечені сімейною формою навчання, і навчальний процес для них буде організовано на платформі Zoom, тобто дистанційно, але всі дітки будуть охоплені навчанням. В цьому році в нашій школі працює на даний момент п'ять вчителів початкової школи, але, на превеликий жаль, є у нас і проблема така, як недостатня кількість фахівців. На сьогоднішній день Сухолиманська початкова школа потребує вчителя початкових класів. Ми шукаємо, шукаємо вихователів підготовчої групи для діток п'ятирічок, так як, на жаль, в нашому населеному пункті відсутній дитячий садок, а діток потрібно готувати до навчального процесу.
Також ми шукаємо вихователя групи продовженого дня. Також на сьогодні це питання дуже актуальне, адже батьки не є фахівцями в педагогічній справі, і їм потрібна підтримка і допомога. А в цьому, цього може надати тільки фахівець. Тим паче ми знаємо, що є батьки, які зайняті і просто фізично немає вже змоги для того, щоб приділити повноцінний час для того, щоб виконати якісно домашні завдання, <clears throat> щоб не загубити отой, ту зернинку, яка б могла б розкритися в дитині. І е, на сьогоднішній день е, нам дуже потрібна також медична сестра в наш навчальний заклад. На превеликий жаль, у нас лише півставки. Це зумовлено регламентованими документами в зв'язку з наповнюваністю школи. І тому ми в пошуку також розуміємо, що фінансова винагорода за таку важку працю – це лише півставки, але, на, на жаль, поки що це все, що ми можемо запропонувати.
Ви сказали про потребу щодо фахівців, а, а чи є ще якісь потреби технічного плану? Ми бачимо свіжі стіни там в школі, все, все добре, все гаразд в технічному плані у вас.
Я б хотіла подякувати. Я б хотіла подякувати е, Таїровській селищній раді, управлінню гуманітарної політики, нашому керівництву безпосередньому, е, тому що я можу пишатися тим, на якому рівні, а я вважаю, на дуже високому рівні, забезпечено матеріально-технічна база нашої школи. Тому що е, враження про те, що наша зовні будівля старовинна, воно зовсім змінюється після того, коли людина переступає поріг нашої школи. І ви, мабуть, зі мною погодитесь, тому що зовні ця будівля, видно, що вона побудови ще давніх часів, а всередині маємо сучасне обладнання, сучасні меблі, сучасний дидактичний матеріал. Велика щира вдячність, я ще раз кажу керівництву, в цьому році наша школа поповнилася двома комплектами інтерактивних дошок. І е, це на сьогоднішній день вимога НУШ, нової української школи. І я дуже сподіваюся, що і на наступний рік наша школа буде доукомплектована, і всі вчителі в двох, в двох інших класах також є, але є проектори з екранами, а саме мультимедійні дошки ми отримали в цьому році два комплекти.
За сприяння Таїровської селищної ради та управління гуманітарної політики учні нашої школи будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. Тому зараз ми знаходимося з вами в обідній залі, де дітки будуть саме розташовуватись для того, щоб скуштувати гарячі сніданки. В нашому обідньому залі одночасно може розташуватися тридцять шість учнів. Процес харчування організовано в два прийоми, тобто перший, другий клас харчується, третій, четвертий клас харчується, для того, щоб всіх діток охопити.
Громада села Сухий Лиман постійно поповнюється переселенцями, мабуть, поповнює і вашу родину учнів.
Так, звичайно. У нас в школі є четверо діток, які внутрішньо переміщені особи.
Скільки в цьому році?
Дітки, які переїхали до нас в громаду, мешкають у нас в громаді, і ці дітки охоплені навчанням. У нас в кожному класі з першого по четвертий є дитинка з цим статусом. В цьому році з метою дотримання безпекової ситуації і щоб наші дітки були в повній безпеці, Таїровською селищною радою і управлінням гуманітарної політики для нашого навчального закладу придбано металодетектор, який саме буде сканувати всіх відвідувачів навчального закладу на наявність металевих, можливо, небезпечних предметів.
Ще питання стосовно самого свята другого вересня. От як це буде проходити? Чи плануєте це свято проводити?
Звичайно, звичайно, плануємо, готуємось. І я б сказала, навіть вже готові. Готові морально, от, тому що зачекалися діти, тому що в них був великий період, коли було дистанційне навчання, і тепер вони радіють, що можуть зустрічатися один з одним. Але, е, знову ж таки, є деякі, деякі такі моменти, про які зараз наголошу. Загалом свято плануємо в очному форматі. Воно заплановано в цьому році на друге вересня, але в разі потреби, якщо буде така необхідність і буде загроза, свято буде зупинене і всі дітки будуть переміщені в укриття, адже наш навчальний заклад забезпечено захисним укриттям, яке знаходиться в е, будівлі поряд з навчальним закладом саме в Старостинському окрузі, і яке використовується саме для потреб учасників навчального процесу.
Прошу вас запросити учнів та їх батьків другого вересня до школи.
Шановна громада, дорогі учні, шановні батьки, гості і всі бажаючі відвідати наше свято, свято День знань. Буду рада вас бачити в понеділок, другого вересня о дев'ятій ранку. Україна переможе! Рухаємося разом зі знаннями.